Один боєць охороняв нас, а інший
<laughs>
Хіршберг.
Що я зробив? А тут. Всім привіт, вибачте за такий поганий голос.
Лейтенант Альдер, радий знайомству.
Я з таким голосом родився, мені дуже шкода.
Тоді сідай.
Ну, не біда, це можна виправити. Бля. Я зараз здохну. О. Кстати, а ще вибачте мене, будь ласка, за мати. За мати. Вон. Ага, ще. А кстати, еще вместо розеток, розеток та вместо розеток та рычагів були колись були колись спеціальні датчики. Коли ти мігаєш на нього, то він активується. Але його, на жаль, удалили. Мо- Тому що він витворяв дивні баги. Було там максимум один. Одна штука. Наприклад. А воно виб... Фу. Фух. Що?